Руслан Кравченко, голова Київської ОВА, долучається до нас. Вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Руслане, ви одразу з місця події. Розкажіть, які роботи вже розпочалися? Ми так розуміємо, що це косметичний ремонт.
Так, нам необхідно замінити вікна в 400 квартирах. На сьогоднішній день, як і обіцяли, пришвидшити всі роботи. Сьогодні вже привезли перші 127 віконних конструкцій. Загалом основний будинок, який зазнав пошкоджень, 365 необхідно конструкцій. До середи привеземо та будуть встановлені всі віконні конструкції, всі відновлені роботи завершаться на наступному тижні. Такі ж відновлювальні роботи продовжуються в 5 районах Київської області. Ми продовжуємо одночасно, все відновимо, нікого в біди не залишимо. А там, де будинки пошкоджені зовсім і потребують будівництва з нуля, ми будемо і подаємо людей через програму, урядову програму «Є відновлення». Київщина є успішною областю, яка використовує дану програму. І по першому етапу, перший етап ми вже успішно, позитивно розглянули 9 тисяч заявок, а другий етап, там, де видаємо сертифікат на придбання житла, вже розглянули 600 успішно, позитивно заявок. Використовуємо всі наявні програми, дякую уряду і дякую дуже сильно Міжнародному фонду «Джем», який долучився до цієї відновлених робіт, і ми встановлюємо разом вікна людям і відновлюємо всі пошкоджені будинки.
Звідки, ще раз, іде фінансування і наскільки ті, хто зазнає такої шкоди від російських атак, вони можуть бути впевнені в оперативному усуненні?
Всі служби оперативно працюють на місцевому рівні, на районному та обласному. Ми відразу, якщо пошкодження незначні, ми перекриваємо всі відновлювальні роботи місцевим коштом та обласним. Якщо значні пошкодження і потребують, наприклад, будівництва з нуля, ми використовуємо урядову програму «Є відновлення». Дані вікна нам допомагає Міжнародний фонд «Джем». «Джем» нам допомагає вже другий рік.
Так, це ви вже сказали.
Ми вже встановили на території Київської області вікна більше ніж на 1 мільйон доларів США. Даний фонд виділив ще 1 мільйон, і Київська обласна військова адміністрація може відразу, якщо є необхідність, використовувати дані кошти через встановлення, замовлення вікон. Так ми використовуємо, не витрачаємо бюджетний кошт.
Скажіть, а яка кількість зараз осель зруйнована на Київщині?
Завдяки фонду «Джем». Зараз у нас пошкодження є на Київщині 14 багатоквартирних будинків і більше 50 приватних будинків.
От там, де ви зараз перебуваєте, ми так розуміємо, що це той об'єкт, який був пошкоджений 2 січня.
Вишневому.
В принципі, дуже оперативно відреагували і вже почали відновлювати. Однак все одно, от з 2 січня по 7 січня людям потрібно було жити в певних умовах.
Так.
І зараз доволі холодно на вулиці. Ці люди кудись мали переселятися на цей час?
Дивіться, ми відразу організували через 15 хвилин в третій школі, місцевій школі, там, де я зараз перебуваю, зараз тривога, і я біля укриття. Тут в школі було організовано тимчасове проживання для 1000 людей. Це по необхідності в зв'язку з тим, що уламки російської ракети впали на мікрорайон, де проживали 700 людей, 700 мешканців. І ми організували в даній школі тимчасове проживання, забезпечили всім необхідним, також забезпечили гарячим харчуванням. Але використовували дане тимчасове проживання тільки 10 сімей, тому що інші жителі жили у своїх родичів та близьких та друзів. Але відразу протягом доби ми відновили світло і відновили тепло. І зараз вже відновили газ. Тільки один стояк ми ще не відновили, але сьогодні вже буде повністю дом з газом. А тепло після доби з'явилось відразу і світло також з'явилось. Зараз, наприклад, там, де вікон немає, а є тимчасове перекриття вікон, там зберігається температура 18 градусів. Але після вікон запуститься газ, все буде забезпечено всім необхідним.
Зрозуміло. Пане Руслане, дякуємо вам за оперативне включення.
Дякую вам.
Руслан Кравченко, голова Київської обласної військової адміністрації, був разом з нами.